Люди, всіх вітаю! Вирощування буряка через розсаду. Показую наші результати і який буряк себе краще показав. Зараз з вами будемо визначатися. Що по буряку? Через розсаду садили в цьому році ми чотири сорти. Чи гібриди? Ні, гібриди. Називаємо все своїми іменами. Перший Азума. Далі зараз секунду пам'яті. Зепо, Пабло і Водан. Ось така невеличка діляночка. Просто по чотири рядочки садили у сімдесят сьому касету. Вкритий він був доволі довго. Тут у нас була поруч капуста, вкрита агроволокном. Тридцятка. Тут був невеличкий, ну такий двохметровий. Коротше, якраз на оці чотири рядочки було ідеально. Тридцята щільність по морозу. Переживав він мінус шість, єдиноразова була акція, і мінус чотири. Раз була, ну, нормально він це пройшов, виріс. Садили сімдесят сьому касету, повторюсь, напевно, ще раз. Дивіться, ось так він на даний момент виглядає на середину червня. І як ви думаєте, з цих чотирьох сортів можете навіть на паузу поставити, хто був перший по ранньостиглості. Нагадаю, Азума, Зепо, Пабло і Водан. Давайте, провірте себе, не лінуйтесь. По площі, я думаю, хто зробив, той молодець, воно видно, що ось ці два рядки, вони так прям дуже відрізняються. Ну, трішки бур'янцю пошло, ну вже тут його мінімум залишився, вже ми його неділі як три щипаємо на пучок. Нормально, то ці два рядки були вибрані першими. І от, перший. Ну, найбільше у нас зараз залишилось Азума, Зепо також плюс-мінус схожий з Азумою. А оці два рядки це в нас Пабло і Водан. От саме вони були найбільш ранньостиглі, можливо, їм підійшли більш умови землі. Ну таке, знаєте, порівняння по одному сезону складно зробити. Ну от на дані умови двадцять п'ятого року вийшло так, що оці два Пабло і Водан у нас були першими. Всі буряки класні, смачні, всередині красиві. Ну, знаєте, так, щоб нарвати вам чимось похвастатись немає. Ну, ось дивіться, ось такий вигляд має Азума. Ну, тут вже таких, як голови, немає, вони вже давно вирвані. Ось такий Азума. У рядку, дивіться, другий рядок. Зепа, да? Здається, бо це мільйон цих сортів, воно все вже забувається. Ось такий Зепо має вигляд у нас. Так, ну, і Пабло і Водан, як бачите, тут взагалі вже давно все проріджено.
Може і не знайдемо ми великого буряка. Ну, ось такий Пабло, для прикладу. І хай буде ось такий ось Водан. Доволі схожі всі бурячки на вид. Ну, я ж кажу, це все дуже хороші гібриди від хороших насінневих фірм. Саката, Бейо, хто там ще не пам'ятає, ну дивіться, всі красавці. І по внутрянці ми, ну, їли, борщі варили, то всі красиві, всі смачні, прям дуже і дуже. Тому рекомендую, вибирайте, хто вам більш подобається, можете вирощувати, пробувати, або пишіть в коментарях, хто який буряк вирощує. Я думаю, тут, знаєте, такі старожили на ринку, які вже себе давним-давно зарекомендували. Ну, ось такі бурячки вдалося виростити. Заберу на пучок, поїде завтра на Київ, заробимо пару гривнів на якесь морозиво. Знімаю ці відео, тому що, ну, прийшла пора, скоро воно вже прибереться, не буде, а так можемо зробити висновки по культурах, щось для себе на наступний сезон. Літо то у розпалі, але все рівно треба робити замітки, хто був кращим в цьому сезоні. Погода паскудніша, клімат міняється, але вирощувати треба. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!